Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді тракторець з оригінальною японською кабіною потужністю 26 кінських сил, трьохциліндровий GL-260. Давайте ближче познайомимось із станом і комплектацією на дану модель. Перед відео заміряв габаритні розміри. Від початку до кінця заднього колеса 280 см. Якщо разом із фрезою 380 см. Колія по центрах задніх коліс 104 см. Також тут можна переставити колеса місцями і ще плюс до того розборний диск можна отримати колію до 130 см. Висота кабіни 2 метри. Передня резина стоїть повністю нова 7х16, виробник БКТ. По дисках трактор 95-го року. Задня резина має розмір 11,2 на 24. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Є трикутник для швидкоз'єму і автопопадач кардану. Фреза з боковим редуктором. Робоча зона фрези 150 см. І ось такі ножі вже встановлені. Як бачите, тут ще є навіть трос для запобігання запутуванню. Додаткове світло на кабіні. Так, давайте зайдемо всередину, подивимось, пройдемось по комплектації. Запалення. Ось наша свічка потухла, щеплення. Завівся тракторець досить добре. Давайте, щоб ми тут не мерзли. Включаю одразу опалення. Є двірник, є додаткове світло. І також світло переднє. Гідропідсилювач керма. Напрацювання 977 мотогодин. Повороти, світло, сигнал. Підвісні педалі щеплення, об'єднана педаль тормозу, педаль газу. Ось тут вал відбору. 4 швидкості вперед, одна назад. Задній привід, повний привід, оберт на місці. Кран гідравліки, більш швидкий розворот на місці ID і під п'ятою у нас блокування диференціалу. Коробка U-Shift напівгідравлічна, можна перемикати передачі, не витискаючи щеплення. Діапазон повишених понижених. Гляньте, як тут все оббито, обшито м'яким матеріалом. Місця над головою, в принципі, вистачає. Тут рычаг є пам'ять задньої навіски, блок керування навісним обладнанням стандартний для серії GL. Давайте трішечки опустимо фрезу. Показую вам пам'ять навіски, ось рычаг догори. Ось він. Догори, фреза автоматично піднялася. Ще раз догори, фреза автоматично опускається на своє попередньо задане місце. Наступний боковий циліндр вправо і вліво. Працює, порядок. Можемо також перевірити безпечний режим. Як бачите, коли фреза опущена, включили безпечний режим, реверс назад, фреза автоматично Піднялась. Так само можемо ще задати ось цим тумблером максимальну висоту підйому. Також працює. Боковий плаваючий. І під яким кутом плаваючий. Також працює. Так, поки фреза опущена, давайте перевіримо одразу вал відбору потужності. Для цього включаємо ось передачу. Почну з максимальної четвертої, щоб було все краще видно. Давайте вийду і покажу роботу кардану, ножів. Ось така робота. Як бачите, включили додаткове світло. Працює. Порядок. Повертаємось всередину. Зараз у нас працює пічка. Щоб включити кондиціонер, потрібно було ось так зробити і натиснути кнопку. Так, повертаємо тепло. Фрезу підняли. Вал відбору вимкнули. Зняли трактор з тормозу. Давайте відрегулювали кермо під себе. І трішки почнемо наш рух. Реверс вперед. З тормозу зняли. Перша передача. І ми поїхали. Трішки давайте дам газу. Друга передача. Третя передача. Давайте зараз розминемося з цим тракторцем, що йде нам назустріч. Четверта. П'ята. Шоста. Сьома. І восьма. Газку. Пробуємо тут знайти більше вільного місця. На дворі, бачите, прохолодніше, в кабіні тепліше. Тому трішки потіють вікна. Зараз пічка все виправить. Газ в пол. Давайте займемо якесь хороше місце. Давайте покажу вам ще функцію оберт на місці. Ось викручую кермо. Бачите, передні колеса починають крутитись вдвічі швидше. Це працює як вправо, так і вліво. Прекрасна маневреність. І повертаємось на майданчик. Повернулись, передачу вимкнули, зафіксувались на тормозі. І давайте подивимось, що в нас робиться під капотом.
Зняли бокові кришки, давайте розбиратись. Так, це до кондиціонера, радіатор. Бачимо наш генератор, ще є місце, куди натягувати ремінь. Ось тут бачимо щуп, стартер. Тракторець вже гарно прогріли. Можемо перевірити на наявність картерних газів. Білого диму не видно. Вихлоп. Порядок. Можемо навіть додати газу. Чудова робота. Бак майже на 30 літрів. Ось ще бачимо до кондиціонера. Вигляд двигуна згори. Давайте обійдемо ще з іншої сторони. Масло, масляний фільтр, паливний фільтр, повітряний ми замінили. Акумулятор спереду стоїть ще японський. Ось тут вибито номер двигуна. Двигун з маркуванням D1503, це 1,5-літровий дизельний двигун трьохциліндровий. Показую ближче паливну. Пломба на паливну. Ось так тут все виглядає. Давайте ще звідси трішки погазуємо. Гарна, стабільна робота. О, бачите, вже пічка почала дути, вікно вже розмерзлось. Глушимо ключем. Так, вимкну. Ну що ж, переходимо до висновків. Kubota GL-260. Це тракторець вже подовженої довгої бази, як бачите, з потужними мостами. Кабіна, пічка, кондиціонер, фреза 1,50 м в комплекті. Вартість трактора з доставкою 12 100 умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки на будь-який смак. Тому очікуємо вас. До зустрічі! Купуйте в Totus Traktor.